Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Я Таня, і сьогодні вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 22 вересня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Без опадів, температура повітря плюс 23 градуси, а вночі плюс 13 градусів тепла. На Тернопільщині 22 вересня хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день. Ввечері повинні розсіятися. Без опадів, температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі плюс 11 градусів тепла. Усім своїм друзям передаю великий привіт і гарного вам дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.